Ну, не встиг один гравець чомусь прийти, не знаю, там щось сталося. Малі та Іка не було. Тому вони швидко підписали на другий матч вільного агента першого. Це у нас був Спі. І зараз ось почався другий матч, я трошки з запізненням. Е, Ракам треба відіграти за два тайми три голи, тому що три нуль технічна поразка була в першому матчі. Я не думаю, що це буде дуже важко для такої команди, як чотири раки і Толяс, переможця минулого сезону. Хоча склад трохи змінився, але це, ну, таке. Е, по складам з- у раків Зумер на воротах, Уарік е, в опорі, Толясік та Спі в нападі. Доволі цікавий склад. Я б, мабуть, на місці Толясіка поставив Уаріка на ворота і себе в опору. Хоча, ну, так теж непогано. Е, справа у нас е, енергетик. Вайл на воротах, Локі в опорі, Б дев'ять нападаючий та також в них новий трансфер Коса, тобто дефендер е, в нападі. Дивно, дивно, чому Б дев'ять не в опорі. І ось раки забивають перший гол через помилку Локі, здається. Рахунок стає один нуль. Е, ще відіграти два гола зосталось і вже буде рівні шанси у команд. Зараз щось в углу відбувається. Телясік проти Коси. Уарік страхує, Б дев'ять його криє. Зараз е, гольова атака у енергетика. Коса б'є прямо в Зумера, от рівно в нього. Цікаво, чи матиме хтось сухарь за ці два тайми? Ого, Коса забиває гол. В цьому таймі точно нікого не буде сухаря. Гарний гол. Атака раків. Нічого цікавого. Зумер на воротах. Цікаво. Ну, хоча без фейда, ну я навіть не знаю, що можна було ще поставити. Енергетик грає чотири деф, що доволі дивно, тому що Спі там буде не дуже важко його накрити, я вважаю. Тому я б ставив хоча б три деф. Ну, але тактика є тактика, ну. Уарік виходить з опори. Пас на Зумера, Зумер Толясік в углу.
Тут не проходить чотири деф, просто майже всі в штрафному майданчику гравці ФК Енергетика. Е, на банці у нас Зазіч, на банці у нас Дані Клопік, що теж доволі дивно. Пов робить у нас тут щось. Так, у нас тут велика фанбаза, я бачу. Ну, а ми продовжуємо цей прекрасний матч. Толясік забиває Спі. Вже друга корисна дія, гольова дія в цьому матчі. Гол плюс асист. Б дев'ять. Ай-яй, вдальку. Трошки погано влучив, Зумер легко зловив. Раки грають три деф. Спі е, спереду ловить м'яч. Вайл, Локі. Я не можу зрозуміти, чому Б дев'ять не поставили в опору, а Локі. Ну, тобто це для мене незрозуміло. Е, на п'яту хвилину тайму у нас рахунок два один. Е, ракам треба ще відіграти два гола в наступному таймі. Думаю, це буде важко, тому що енергетик сідають в чотири деф. Ще мене дуже цікавить Спі. От його заявили на ось цей один матч, чи він продовжить грати, чи його відзаявлять через чотири тури, чи що з ним буде. Зараз технічна пауза, тому що в когось щось з інтернетом. Ого, у Спі е, пінг скакнув аж до чотирьохсот. Технічна пауза. Ми очікуємо продовження гри. Ось продовження. Все. А Спі стоїть АФК. Дарма продовжили. <clears throat> Дуже дивно, що раки не зібралися ось так. Е, поставили бронювання. Я завжди думав, що раки — це одна з найорганізованіших команд в нашому турнірі. А тут таке.
Продовжується наша гра. Зумер на всі зараз на половині поля енергетика. Ну це й не дивно, тому що чотири Д вони грають. Така неприємна тактика. Важко буде зробити різницю в два голи, хоч це і раки. Але от після того, як Агбо перейшов в Мрію, Агбон Лахор, то це значно, дуже значно послабило команду. Хоча вони і підписали Малі, але Малі трохи далековато до рівня Агбо. Агбо дуже гарна гольова чуйка. Краще за всіх в U H L. Спі знову улітає. Знов треба технічну паузу ставити. Не найкращий варіант був підписати Спі, мені здається. Ого, все, він вийшов. Ну, підписали, підписали. Головне, що не отримав другу технічну поразку. Бо дев'ять навіть дам, дав їм часу достатньо, щоб там щось з'явилося ще в першому матчі. Пі повертається. Ха, Марка забанили за спам в чаті. Ну, заслужено. Продовжується наша гра. Раки все ще грають три Д в спі. А я так помітив, енергетик грають не просто чотири Д, а прям конкретно автобусом. Ой-ой-ой, Б дев'ять з пасу. Коси забиває гол. Рахунок стає два два. І вже треба знову робити різницю в три голи, а не в два. Невже раки вилетять з Національного кубку України в цьому році? В минулому сезоні він не проводився, а тут... До речі, планували взагалі в наступному сезоні зробити суперкубок е, між переможцем. Ох, боже, Толясік пасує на Уваріка, а той забиває гол в дальній кут. Вайл пропускає другий гол в цьому матчі. Вибачаюсь, третій. Рахунок три два, залишається п'ятдесят секунд до кінця закінчення, до кінця першого тайму. Вихід два в два, Б дев'ять знову вдально. Дивно, чому він не дав, не спробував дати пас від борта на дефендера. Тут три Д зараз ми бачимо. три в три. Варік. Локі блокує. Просто в пусті забиває дефендер. Зумер, як він його відпустив. Ну, хоча тут зрозуміло, він не воротар, тому Дефендер гарно показує себе в дебютній грі за ФК «Енергетик». Е, як ви вважаєте, напишіть в чаті, чи будуть заміни е, на другий тайм в складі ФК «Енергетика». Так, ну а ми от, одразу, без замін все, е, починаємо другий тайм, е, без зміни сторін, тому що це кубок так прийнято. Так, Вайл. Дефендер обходить Варіка пасом на Б дев'ять. Б дев'ять. Проти Зумера, ай, якби клікнув. Якби клікнув, могло б злетіти, але... Так, Спі проти Вайла. Ну тут, я думаю, не складе проблем Вай... Вайлу забрати м'яч. Тут м'яч ніяк не долетить. Зумер. Б дев'ять. Дефендер старається щось зробити з тим зумером, якось його корпусом відштовхнути, але не виходить. Це ж зумер, він вийде з будь-якої ситуації. Варік, вихід. три в три. Вихід. Спі старається на екстрабазі, але не виходить. Ну, Спі далеко не рівень раків. Дуже далеко йому до цього рівня. Зумер дає трошки невдалий пас на Спі. Фі. Хорват. Він, до речі, вже був заграний в цьому сезоні, здається, за Зумерс, якщо я не помиляюсь. І робив декілька результативних дій. Так, зараз Б дев'ять. Влучить чи не влучить? Б дев'ять! Гол! Просто Енергетик розриває команду чотири раки і Толяс. Ех, я в шоці з цього. Я гадав, буде інший результат. Навіть після технічної поразки, але тут Енергетик після матчу з Butterflies, вони дуже гарно, я не знаю, там настроїлись, якась в них тактика була. Проти Butterflies вони навіть не старались грати. Е, мені здається, вони націлились на національний кубок якраз таки. Так, Спі далі не влучає, ну там файл би закрив. Дефендер, е, скидка на Локі, Локі невдачно передає на Дефендера. Толясік, вихід два в один, Спі, удар, гол. один один. Дуже цікавий матч. Ми дивимося. В першому таймі рахунок три три. Тут на другу хвилину вже другий тайм один один.
Достатньо голів, е, гарні голи. Не залітають якісь там лакічі або звичайні привози, а от прям конкретно гарні голи. Толясік тут е, закрили Б дев'ять і Локі. Б дев'ять якось просто скидує куди попало. Зумер, Варік. Як тут поведеться з м'ячем Толясік? Ага, Локі гарно зіграв. Б дев'ять кудись незрозуміло якийсь дабл робить. Толясь, ага. Хотів сказати вихід два в один, але тут Толясік робить помилку. Спі. Дефендер. Ой-ой-ой, да ладно. Локі. <laughs> Дефендер якось не туди дав пасик. Локі тут не зміг зробити ліфт. Якось більш розслабились команди. Підсіли на деф. Чекаємо голів. Ну, ракам, щоб перемагати, треба зараз е, за чотири хвилини забити як мінімум, як мінімум три голи і не пропустити жодного. Не пропустити жодного, це, я гадаю, вони зможуть. А от забити трьошку, це складе багато. Зараз вихід два в один, Дефендер і Б дев'ять проти Зумера. Дефендер! Екстрабаг. Зумер кудись виходить, його страхує Уарік. Зараз могли забивати. Знову три, три в два. Ну що ж таке? Зараз два в один проти Вайла, Спі та Толясік. Ну це гол. Це гол, Спі б'є в дальню, е, з пасу Уаріка. Ще два. Ще два. І ще не все загублено у раків. Ну, мені здається, Спі після цього матчу залишать. І він буде виходити на поле. Ну, чотири тури так точно. Там два з них він, я думаю, вийде, тому що непоганий результат він показує. Зараз. Хоча, якщо буде фейт, то його легко замінить Зумер. Тому що на воротах буде кому постояти. І, ну, таке. Два в один, Локі. Локі не влучає по воротам. Да. До речі, Б дев'ять та Локі помінялися. Локі тепер нападаючий, а Б дев'ять стоїть в опорі. Дефендер просить паузу, він летів там кудись. Дефендер, до речі, я вже казав, повторюю, що Дефендер теж показує непоганий результат в своєму дебютному матчі за ФК «Енергетик».
Е, Пінг високий ми бачимо у Дефендера. Е, До семи тисяч піднімається. Ну, знову технічна пауза. Ми очікуємо. До речі, зараз цікавий момент. Можливо, гольова атака раків. Тут з Уаріка піде пас або вниз по борту на Спі, або вверх на Толясіка. Краще на Толясік, мабуть, тому що Дефендер не буде очікувати, ну, після паузи. І там два в один, тому гол може бути. Ну, чекаємо, чекаємо завершення паузи. До речі, Раки — це перша команда. Ой, команда, яка не забила на даний момент найбільше голів в нашому чемпіонаті. Це двісті сорок два голи. На другому місці у нас розташовується Butterfly з двісті тридцять одним голом. Зараз, от зараз же поставте лайк і напишіть в чатик, чи зможе обігнати Butterflies Раки і Толяс до кінця сезону. На третьому місці там Мрія сто тридцять дев'ять голів. Ну, вони, я гадаю, залишаться на третьому місці, якщо їх не обженуть Селюки із ста двадцяти шести голами. А ми продовжуємо наш матч. Гол так і не стався, я бачу. Варік, Зумер. Тут розпасовка йде, Зумер кудись, ну, Б дев'ять блокує. Локі. Ой-ой-ой. Вайл. Так, три деф уже, вже не чотири деф. Вони трошки піднялися. Енергетик. Так, Толясік скидка на Уаріка, Толясік назад не влучає по м'ячу, ну там було важко. Ого, скидка на Зумера. Е, Уарік Спі е, обкручує Б дев'ять, але трохи невдало, тому що там Локі був, стояв уже на підборі м'яча. Тут е, в углу Зумер проти Дефендера, Дефендер скидка на Локі, Локі на Вайла. Ну, зараз нічого цікавого, звичайна розпасовка команд. Ніяких гольових атак. Дефендер, пас на Б дев'ять, удар, гол! Вдалічку! А я казав, що зараз не цікаво. два два рахунок. Ну, ракам уже, ну, я гадаю, немає шансів перемогти. Три голи відіграти буде майже неможливо за дві хвилини. Без якогось там Габодлахора. Я ні на що не натякаю, але, ну таке. Толясік, Спі. Там щось Варік не піднявся. Толясік дуже слабий удар. Вайл це, ну, як, як плюнути. Толясік блокує.
Толясік та Спі проти Вайла та Локі. Толясік в куті. Ой-ой-ой. А тут можна було спробувати пробити. Там шанс на гол мінімальний, але він був. Пій трошки. Ну, не рівень, розумієте, не рівень. Казав Саньочок. <laughs> Так, Зумер. Гарний пасик на Варіка. Спі. Спі зараз опустився до опорника, а Варік в нап піднявся. Дивна трошки схемка. Але це тимчасова зміна, я так розумію. Хоча, може, для голів. Толясік, Варік. Варік б'є прямо у Вайла. Ну, таке треба було забивати. Там, я думаю, в ближечку забив би. Я, звісно, не експерт, але, ну, треба ж якось. Ну все, залишається двадцять секунд. Це вже пуста формальність, можна сказати. Раки вилітають. Вилітають з Національного кубку України в стадії півфіналу. У фіналі зустрінуться Енергетик та переможець пари Butterflies Мрія. До речі, зараз, прямо в даний момент, іде матч Butterflies Мрія. Другий тайм. Ой, другий матч вже відбувається. В першому матчі у нас результати ще не були оголошені. Ну все. Результат матчу шість шість після двох таймів. В першому матчі, на жаль, технічна поразка. Хоча я б подивився. Я подивився перший матч, тут зберігали інтригу команди. За два матчі виходить рахунок дев'ять шість на користь ФК «Енергетика». Я гадаю, їх варто запросити на прес-конференцію. Зараз в мене тут муту немає, я надіюсь. Так. Все, ми зараз очікуємо гравців ФК «Енергетику» та чотири раки і Толяс. Я надіюсь, я зможу їх перекинути до нас в Voice. Якщо в них хоч зайдуть.
Ну, ми очікуємо. Ви напишіть в чат ваші враження від матчу там. Дуже жаль. Дуже жаль, що перший матч була технічна поразка. Б дев'ять не дочекався підписання СПІ. Було б дуже цікаво е, глянути. А ми все ще очікуємо гравців. Ну, можливо, можливо, Толясік зайде якийсь там нуль дев'ять нуль чотири. Очікуємо, очікуємо. А я зараз можу, мабуть, скласти свій топ три гравців. Я думаю, я можу сюди поставити топ три зараз третє місце. Це, напевне, буде якийсь. Ну, це буде, напевне, Дефендер. Дефендер третє місце заслужене. Друге місце. Я не знаю, бийте мене ногами і руками, але я скажу, що це Спі. Так, було багато помилок, але і гарних моментів, там голи, асисти було достатньо. Ну і на перше місце, я думаю, можу поставити Уваріка. Гарно відіграв, опорник, молодець. На жаль, до нас ніхто не заходить на прес-конференцію. Дуже шкода. Ну все, на цьому можна завершувати, дорогі глядачі нашого прекрасного турніру Українська хендбольна ліга. Чекайте мене в наступному стрімі. Все, бувайте.